Ми в приємному шоці від суми допомоги на дитину у Польщі. За щомісячну виплату 800 та 500 ми облаштували дитині повноцінне спальне місце. Показую, що вийшло. Нашому сину зараз 2 роки і 4 місяці, і ми вирішили його переселити у власне ліжечко. Спершу ми купили саме ліжко за 439 злотих, а на залишок ще й постіль у юску. Загальний чек за подушку та білизну у нас вийшов 140 злотих. І навіть після цього у нас ще залишились гроші. Тож в кінці відео ми все разом з вами підрахуємо. А тепер прикол. Тут постільна білизна продається без простирадла. Тому у Пепко ми придбали тимчасове простирадло за 45 злотих, а красиве я замовлю онлайн. А тепер рахуємо. 800 плюс плюс 500 плюс дорівнює 1300. Віднімаємо загальну суму витрат, і у нас залишається 681 злотий. І це просто вау, скільки ще грошей залишилось. Напишіть в коментарях, як вам така сума виплати на дитину у Польщі і скільки ви отримуєте на дитину.